Як відкрити Digital картку через Приват двадцять чотири? Мобільна версія. Авторизуйтеся в застосунку Приват двадцять чотири за номером телефону. Натисніть «Усі рахунки» та виберіть Digital картку. Виберіть тип картки – кредитна чи дебетова, платіжну систему та валюту. Перегляньте документ і підпишіть його. Нова картка з'явиться в гаманці. Для безконтактної оплати в магазинах у вас має бути телефон з N F C. Додайте картку до Apple Pay чи Google Pay, щоб оплачувати товари та послуги. Для повноцінного користування карткою отримайте ПІН-код. У меню «Гаманець» виберіть нову картку, натисніть на коліщатко, а потім «Змінити ПІН-код». Ви можете знімати готівку в банкоматах ПриватБанку за Q R-кодом. Веб-версія. Авторизуйтеся у веб-версії Приват двадцять чотири, натиснувши кнопку «Вхід». У меню «Гаманець» натисніть «Додати» та виберіть Digital картку. Виберіть тип картки – кредитна чи дебетова, платіжну систему та валюту. Перегляньте документ і підпишіть його. Нова картка з'явиться в гаманці. Для повноцінного користування карткою отримайте ПІН-код. У меню «Гаманець» виберіть нову картку, натисніть на коліщатко, а потім «Змінити ПІН-код».